Я їхав через Неваду посеред ночі, коли мій GPS вимкнувся. Індикатор палива блимав, сигналу не було. І раптом я побачив його. Мерехтливий неоновий знак Desert View Motel. Парковка була заповнена старими запиленими автомобілями, ніби з 1960-х років. Всередині повітря пахло іржею і чимось солодким, гнилим. Службовець посміхався занадто широко. Не було телефону, не було Wi-Fi, тільки важкий металевий ключ з цифрою 7. Я майже не спав. Стіни скрипіли всю ніч, а хтось постійно шепотів у сусідній кімнаті, хоча всі двері в коридорі були відчинені і порожні. Коли настав ранок, я пішов до стійки реєстрації. Але там нічого не було. Не було будівлі, не було машин, не було людей. Тільки пісок, мої сліди і сліди від моїх шин, що закінчувалися нічим. Пізніше, коли я показав фотографію, яку зробив з вивіскою мотелю, чоловік на заправці зблід. Він сказав: "Це місце згоріло 50 років тому. Всі, хто був всередині, зникли".